Дитинство – пора ігор та веселощів, проте для повноцінного відпочинку малечі потрібні спеціально облаштовані місця з різноманітними гірками та гойдалками. У нашому місті з дитячими майданчиками ситуація не надто радісна. Зазвичай жителі самотужки збирають кошти, щоб встановити бодай декілька гойдалок у своєму дворі. Долучаються до цього і благодійники, але ні для кого не секрет, що дитячий майданчик – задоволення не з дешевих. Аби хоч трохи покращити таку ситуацію, дирекція підприємства «Кроноспан» виділила кошти на будівництво дитячої зони відпочинку на п'ятнадцятому мікрорайоні. За словами начальника відділу кадрів підприємства «Кроноспан» Ірини Янової, було вирішено відмінити день відкритих дверей на «Кроноспані», який відбувався щорічно влітку, і встановити сучасний дитячий ігровий майданчик.
Вирішено було, щоб це не було свято одного дня, як, як це є день відкритих дверей, а щоб це залишилося і щодня а, звеселяло дітей, то відкрити такий дитячий майданчик, де кожна дитина там п'ятнадцятого мікрорайону, можливо, там і з інших е, е, районів Нововолинська зможе прийти і е, поспілкуватися навіть з однолітками, просто порадіти чи покататися на каруселях, тобто знайти якусь радість і веселість щодня.
На встановлення дитячого майданчика пішло більше п'ятдесяти тисяч гривень. Чималу підтримку надала міська влада. Керманич міста запевнив, що така зона відпочинку – це лише початок. Планується протягом дві тисячі тринадцятого та чотирнадцятого років облаштувати близько п'ятнадцяти сучасних ігрових майданчиків і чотири спортивних.
Ідея створення такого майданчика сумісна дирекції Кроноспана і міської ради. Я особисто займався цим питанням. Наталія Петрівна Покінська саме найбільшу участь прийняла в цьому. Ну і кошти. Кошти це, я більше як впевнений, разом з роботами більше п'ятдесят тисяч гривень коштує цей майданчик. Ми прийшли до висновку, що от ті заходи, які проводилися на День відкритих дверей, ну це дещо, можливо, нераціональне використання коштів. Кошти уходять на якісь концертні програми, на якісь інші речі, а е, не залишається для постійного користування дітям. А найбільше саме туди на День відкритих дверей це приходили батьки з дітьми, разом з дітьми. І от та кількість дітей, яка сьогодні на цьому майданчику, говорить, що ми правильно прийняли рішення. Є ще бюджетні програми, ми будемо працювати з обладміністрацією, є державні програми. І ми плануємо в цьому році і на слідуючий рік зробити до п'ятнадцяти майданчиків, це і в місті, і в селищі, і чотири спортивних майданчика сучасних.
Урочисте відкриття ігрової зони супроводжувалось веселими конкурсами. Були запрошені клоун і казкові герої. Посмішки на обличчях дітей не згасали. Хлопчики та дівчатка активно долучались до святкування. Розмальовували обличчя різноманітними візерунками, танцювали та співали. Але найбільше, що сподобалось малечі, це кататись на новеньких гойдалках і спускатись з гірок.
Дітвора зізнається, що вже давненько чекала на такий подарунок. Кажуть, що приходитимуть сюди щодня.
Мені подобаються качелі, я на них буду ходити кожен день. Тут можна більш де покататися. І е, як, е, тут лучше,
Ніж де?
ніж на, ну, в дворі.
А чому тут краще? Більше гойдалок чи як?
Більше гойдалок, е, більше місця. Мені понравилось, бо тут дуже, дуже яскраві качелі і тут вони всі цілі і ще не поламані.
Тобі подобається цей майданчик?
Ще як подобається. Я тут з самого першого дня, як його построїли.
Задоволені дитячим майданчиком і батьки, особливо мешканці п'ятнадцятого, п'ятого та шостого мікрорайонів, адже тепер їхнім дітям є де проводити своє дозвілля.
Дуже приємно, що є де дітям вийти, погуляти. Це, ну, хорошо, що, скажімо, Кроноспан виділив гроші і зробили таку площадку, щоб діти десь могли повідпочивати. Тому що в місті дуже мало таких площадок, то що люди роблять за власний кошт біля кожного будинку. А так дуже приємно, звісно. І качельки гарні, дітки задоволені.
Дуже задоволена і вдячна адміністрації, всі, хто причетний до створення такого майданчика, але хотілося б, ну як, попросити всіх мешканців нашого мікрорайону, щоб таки слідкували, щоб діти мали можливість завжди гратися, щоб тут було завжди порядок.
Піклуватись про добробут дітей, дарувати їм подарунки, тим самим роблячи їхнє життя хоча б трішечки кращим – одне з найблагородніших і найприємніших занять. Тим паче, що у відповідь обов'язково почуєш щире.
Дякую.